Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про те, які в мене вже томати, а, і як зійшли мої сходи, що ми з вами сіяли перчики і томатики. Хочу зараз вам показати. Ну, це, наприклад, мої томати, які я буду висаджувати вже з неділі. А у нас там вже буде тепленько, в теплицю новеньку. Ось такі в мене вже томатики. Так, ну, якщо подивитися стакан, ну, ще, ще, в принципі, є йому куди рости. Ну, не всім, наприклад, у цьому вже, бачите, ось таке вже коріннячко, вже проситься на висадку. Є меншенькі, є більшенькі, ну, дивлячись, які, да, якщо це буде у нас індетермінантні, вони ж високі, тому вони швидше ростуть і вони більш високі. А якщо детермінантні, то вони ось меншенькі, більш менші. Бачите, як квіти свої тут прям всі в куточок, бідненькі. Так, це у мене мої коліуси також гарнюнічки ось такі. Дуже вони в мене теж різні. Ось такі всі гарні, цікаві. Буду вирощувати в цьому році їх. Подивлюся, як вони будуть. А це в мене вже базилік, також готується на висадку до теплиці. Так, ось тут у мене в стілажику, да, також є томати, які також, вони детермінантні, да, вони меншенькі за розміром, але також вже скоро будуть йти на висадку в тепличку. Бачите, є менші, є більшенькі. Це у мене перчик ось, це в мене ха, це, так, ні, це Олексій. А ось тут хаски в мене два ось такі перцюшечки ростуть. І це ось хаски. Ну, на вигляд, наче розсада гарна, я її не підживлюю, в неї там достатньо живлення, і курячий послід оброблений, і вермікуліт, да, і ґрунт для розсади, ну, все там є, тому я її не дуже, ну, не підкормлюю нічим. Ну, листочки, ну, такі гарненькі. Так, це я пітуньку ось пересаджу, бачите, прищипнула її макушечку і вже починають рости бокові, щоб вона не була, ось, бачите, раніше прищипнула, і у неї бокові пішли росточки, да, для того, щоб вона була пишна. Ну і ось тут так само, да, бачите. Так, це у мене, ось дивіться, вже сходи моїх томатів. А, значить, я нагадую, що насіннячко я не замочую, а, ґрунт я нічим не оброблюю, да, тобто сухим посівом, і ось томатики в мене десь, ось, бачите, ще трошечки ось тут, тут от сходять. Да. Це, наприклад, ось також томатики, якщо так от, да, буковки. Ну, тут у мене щось один сорт А, два А не взійшов, треба буде подивитися, що це. Так, в принципі, повсходили. Да? Ось цей якийсь больненький також один листочок. Ну, буду передивлятися так само. Так, ось перчик у мене гіркий зійшов, ось теж томатики, да, які там не м, помістилися повністю, то ось так. Далі, на ранній урожай у мене ось огірочки ось такі вже є. Далі базилік також ось такий, я той розсадила трошки по стаканчикам, а цей залишила. Так, і ось перчик, наприклад, також скоро піде, перевалю його в ем, теплицю, тому що він цвіте, але зав'язувати нічого не зав'язує. Відвалюються цвіточки його, відпадають. Тому ось так. Що ти хочеш, помічниця моя? Що? Що? З Покровська дівчинка, да, наша? Ох, і балована, ох, і балована, кругом, кругом. Так, і ось подивіться, ще один у мене стілажик, ось ви бачите, да? Ось томати так само, це також будуть на висадку, да? Ось томатики. І дивіться, перчики, бачите, прям рядочки видніються, також сухий посів, це сальвію я садила в школу на клумбу. Це ось томати, ви бачите, да? Так само ось рядочками, прямо воно видно. І перчики, ось подивіться, так само йдуть рядочками. А це гіркий, він трошки в мене пізніше е, всходить, хоча в стаканчику в одноразовому він уже зійшов. Так, ну і тут також перчики, я трошки привідкрила, бо цей у мене щось дуже швидко один а, взійшов, а там тільки не починають сходити. Ну, перчики вони трошки пізніше. Так що оце отак от. Е, ні, це у мене, знаєте, що це не перчики, це, напевно, у мене баклажанчики. Це баклажанчики, бо я дивлюсь, трошки листочок такий лахматенький, не такий гладенький, як у перчиків. Ну, ось такі сходи, тобто, бачите, результат, нічим не підживлюю, не замочую, не обробляю, посіяла. І я думаю, що сильне насіння, воно завжди зійде. Тим паче, що я буду пересаджувати в ґрунт не стерильний, це буде городня земля, там шкідників, божечко мій, да, дуже-дуже багато. Тому чим краще він буде, рослинка буде пристосована до цього, тим буде гарніше це переносити. Бачите, у мене тут уже прямо один томатик вже прямо вперся в лампу. Ну, корінчики, ось корінчики вже видно. Такі, ну, ще, ще є місце, є куди рости. На другому поверсі в мене ем, також квіти. Бачите, скоро вони також у школу поїдуть. Деякі потяглися, деякі, в принципі, нормально себе поводять. Ну, в общем, також, бачите, пітуньки вже які. Чорнобривці вже навіть заквітли. Це в цих горщиках, що буду вішати на заборчик. Так, і ось, наприклад, чорнобривчик ось такий гарненький. Далі Пеларгонію ось пересадила вже великі такі горщички, вона в мене потрошечку адаптується. Ось така пеларгонія ампельна, дуже гарна, я її також посадила. Одна, одна ось тут, а інша ось в кашпо в мене. Бачите, також уже пішла гілочка рости. Тому ось чорнобривці вже зацвітають. Ці чорнобривці, до речі, в мене поїдуть у тепличку. Гляньте, який коліус, я такого ще не бачила. Бачите, також гарненький. В общем, також передивлюся, що вдома залишу, а що поїде до школи. Так, ну, цитрусики мої ось віддали мені ще ось таку одну рослинку. Також я її пересадила. Цей у мене рангпур стоїть такий гарненький, я його також пересадила. Горщичок більшенький, він з квіточками. Ну, наче почуває себе також добре все. Дивлюся, спостерігаю за ними. То ось так. Так, це в мене грейпфрутик наш, також його вже треба прививати. І е, пандероза моя. Ну, поки що стоїть, не бачу приростів, не бачу. А, вся проквітла, але немає в неї, е, значить, зав'язі. Ну, і щось я не бачу приросту. Ну, може, вона ще адаптується, бо я ж її також пересаджувала. Ну, можливо, тут я також намагалася нічого не заглиблювати. Ось і корінчик є, так само і в грейпфруті я все це зробила. А лаврушечка, ось бачите, росте. Я, до речі, його вже макушечки одрізала і поставила у агроперліт. Ну, подивлюся, можливо, дасть якісь а, корінчики. Так, значить, моя земляничка, подивіться, яка вона вже шикарна. Чекаю ще, ну, трошки чекаю. І ось подивіться, у мене навіть уже є зав'язі, ось такі маленькі землянички. Ось тут також є, ось, бачите, вже скоро ягідки будуть. Буду дивитися, яка вона. Ну, але так, наче шикарна. Ось, подивіться, у мене тут прям ціла кисть, бачите, <laughs> дві ягодки, і всі зав'язалися. Ось так. Роботи вже на роботі йдуть активні. Спробую вам також відзняти свою присадибну ділянку, що я там вже зробила і що планую далі робити. Ну, а сьогодні, так як у нас за новим календарем свято Благовіщення перенесено, да, на сьогодні, то вирішила сьогодні не працювати, а відзняти ось вам відео, показати, які в мене тут вже мої рослинки. Тому ось так. Тож всім бажаю всього самого найкращого, бажаю всім гарної розсади кріпкої, щоб не хворіла, щоб вас тільки радувала. Тож всім всього самого найкращого, бережіть себе, до побачення і до нових зустрічей!